Центр відновлення «Наша турбота» розташований у нових малоповерхових будівлях всього за 500 метрів від морського узбережжя. Він забезпечує комплексну допомогу людям, які пережили важкі захворювання, травми чи оперативні втручання. Це місце обране не випадково, адже наближеність до природи та моря створює ідеальні умови для реабілітації та відновлення. Лікарі центра відновлюють пацієнтів з різними діагнозами, такими як інсульт, травми спинного мозку, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз та багато інших. Особливу увагу у центрі приділяють пацієнтам з обмеженою рухливістю, у тому числі постраждалим на фронті захисникам країни, допомагаючи їм повернути активне життя. Команда центру складається з досвідчених висококваліфікованих фахівців, які використовують найефективніші методи реабілітації. Лікарі регулярно проходять навчання, щоб бути найкращими в своїй сфері. Центр відновлення «Наша турбота» має сучасне обладнання, що дозволяє починати процес реабілітації на ранніх етапах та досягати вражаючих результатів у відновленні втрачених функцій своїх пацієнтів.